Друзі, всім привіт! Лютий місяць. І я вирішив відкрити сьогодні сезон 2024. Приїхав на одне озерце недалеко від дому. Того року моя рибалка була перша саме тут, на цьому озері. Далеко не планував їхати, тому що погода не дуже. Зранку падали дощі. Ну і зараз така погода, вітерець. Ну, як для лютого, можу сказати, друзі, що це навіть дуже добра погода. Так що, друзі, сьогодні буду ловити на фідер. На велику рибу сьогодні не розраховую, хоча б плотвичку. Буду радий, хоча б злапаю якусь маленьку рибку, хоч пару штук. Так, друзі, розклався. Столик, кріселко, прикормка вже замішана. Хто цікавиться, друзі, на яку прикормку я ловлю, закріплю у відео. Дивіться. Цей водойом невеличкий, ну але риби тут дуже багато. І подобається мені він тим, що машиною можна приїжджати прямо на місце. От машина, а тут я розклав вже свої снасті. Це дуже великий плюс. Глибина основна під тою дамбою. Тут така середня глибина, приблизно 2 метри. Ну і під тою стороною такі кущі, де риба весною завжди нереститься, там мілко. Кормушку використовую 28 грам, 0,14 основний шнур, діаметр, скруточка, кормушка скользить по оснастці, поводок ще не чіпав, зараз закормлю. І тоді вже чіпаємо поводочок, насадку і будемо ловити. Ну що ж, друзі, кормимо. Кліпсу вже поставив, приблизно така дистанція десь 35 метрів. Отак от.
Гарненько зараз закормимо. Потім чіпаємо поводочок і будемо ловити. У мене навіть такий сьогодні якийсь мандраж. Цілу зиму не рибачив. Воно якось так аж непривично удилище тримати в руці. Головне побачити нам першу покльовочку. І відразу адреналін зашкалює, настрій піднімається, коли рибка на гачку. Поводок діаметр 0,14, гачочок Овнер, 8 номер, пів метра, приблизно десь довжина поводка. Так, чіпаємо поводок, петля в петлю. Простий і надійний спосіб. Раз. І готово. Два опариша. Один червоний. І попробуємо один жовтий. Отака от красива насадочка. Дивіться, як він гарно рухається на гачку. Надіюсь, що риба буде від цього в захваті. Так. Ну що ж, друзі, з Богом.
Оп, як кормушечка впала на дно, гарно відбиває дно. Натяжку. Головне, щоб вітер трошки стих. Тому що коли боковий вітер, дуже натягує шнур. Ну і робить таку дугу і не дуже замітно покльовки. Найкраще на рибалці зігрівається теплий чай. Просто супер. Тако собі випити гарячого, зігрітись. Клас. О, красота. Чекав цього, друзі, цілу зиму, щоб так виїхати собі, сісти, звільнити думки, відпочити собі на свіжому повітрі. Опа, і покльовочка була тільки що легенько дьоргнуло. Щось собі думаєш, і то так от нараз клює, і зразу всі думки забуваються. Про що думав? Думаєш тільки, що є на тій стороні жилки, точніше, що є на гачку. Друзі, от і перша покльовка. Я навіть не встиг включити камеру. Таким ударом капець. Фідер затрісся так. О, друзі, перша рибка. Рибалка в лютому на фідер 2024 відкрита. Дивіться, яка плотвичка. Так що зараз її відчіпаємо, кидаємо в садочок і продовжуємо рибачити далі. Клас. Вроді, друзі, рибка невелика, але адреналін зашкалює. Чесно.
Якщо плотвичка клюнула, значить вона вже підходить на місце, де я закормив. Але такий удар просто капець. Я навіть не сподівався. Рибка невеличка, але так загнула фідер. Клас. <laughs> Я радий. Вирішив, друзі, тут прогулятися до мілини, тому що я замітив щось таке біле, непонятне. І там качки плавають. Дивіться. А це, оказується, риба дохла, дивіться. Амур. Бачите, який? Десь такий на 5 кілограм. Не знаю, яка причина, що він здох, але риба велика. Жалко, звичайно, такої риби великої, тим більше амура. Ну, але причина, чому він здох, не знаю. Як, друзі, думаєте? Ану, пишіть коментарі. Ну, а я ще рибачу. Рибачок напроти ходить, напевно, що змерз, тому що ходить туди-сюди, на кріслі не сидить. Рибку не ловить зовсім.
Ну і я не дуже ловлю. Спіймав одну плотвичку, мав ще пару покльовок. Так що кльов сьогодні пасивний. Хоча настрій класний. Свіже повітря і моментами сонце то ховається за хмарки, то появляється. Ну давай, рибка, де ти є? Дуже слабий кльов. О! Друзі, отепер щось взяло гарне. Дивіться, як бореться. Оце покльовка. Так трісануло, друзі, капець. І це не плотва. Це щось більше. О, я вже бачу. Опа, друзі. Це рибка непогана. Не повірите, що. Як думаєте, ану, зупиняйте відео, пишіть коментарі. Як думаєте, що таке тяну я? Опа, дивіться. Клас, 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 клас. Шобана. І вона у підсачку. Дивіться, друзі. Підлящик. Який красивий. Поставив чуть-чуть довший поводок і зразу спіймав такого красивого підлящика. Дивіться. Красота, а такий холодний, як лід. Просто капець. Клас. Ну що ж, друзі, бачите, я навіть не сподівався. Я думав, що сьогодні вже і не буде покльовок. А то тобі хопс і нараз така гарна рибка. Класно. Настрій відразу появився.
Легенько так клював. Легенько дьор, дьор, дьор. Поводочок довгий. Дуже покльовочка така слабенька, я думаю, підсікаю. І він там на гачку вже сидів. Друзі, ще одна покльовка. Бачите, довший поводок дає результат. Коротенький поводок. Рибка боялася. Опа. Дивіться, яка плотвичка. Гарна така груба. Хе-хе. І з неї аж лізе корм. Значить, вона кормиться. На два опариша. Жовтий і червоний. Даю спочатку червоний, ну а потім жовтий. Отак от. Я замітив, друзі, що з тої сторони дядько прийшов і ловить на поплавок. Вже спіймав дві плотвички. Всі рибаки, які сиділи на озері, вже поїхали. У них результат нульовий. Ну, я сьогодні спіймав, я рахую, для такої погоди навіть непогано. Уже прикормочки лишилось мало. Друзі, прикормки вже не маю. Мішати вже не буду свіжу, тому що і часу немає. День короткий, темніє швидко. Так що помаленьку буду збирати снасті.
Друзі, дивіться, які сьогодні рибки були спіймані. Сьогодні рибалка не на кілограми, а на кількість. Відпускаємо зараз їх. Звичайно. Сезон відкрили, порадувались. І так, я дуже задоволений. Кльову такого не було, але потепліє і рибалка буде набагато краще. Що, друзі, ідемо пускати рибку. Бульк, дві плотвички і ще один підлящик. Такий класні такі. Ну що ж, друзі, сезон 2024 відкрито. Я задоволений. Вам бажаю міцного здоров'ячка, миру і добра. До наступних зустрічей, друзі!